Неочікувано для Путіна. Китай втрутився і заборонив кидати армію К Н Д Р в бій проти України. Зеленський пояснив, чому С Ш А та Є С мовчать. А інсайдери показали перші відео із військовими Північної Кореї. Всі деталі за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Кремль отримав попередження від Китаю. Пекін проти залучення військових К Н Д Р у боях проти України. Про це повідомляють російські інсайдери. За їхньою інформацією, північнокорейські бійці мають перейняти досвід війни у бойових підрозділах Збройних сил Р Ф. Можливий також варіант, за якого їх будуть використовувати для охорони важливих об'єктів у окупованих Криму та Донбасі, або ж для транспортування боєкомплекту. Однак у бій не кидатимуть. У мережі з'явилося нове відео із військовими К Н Д Р на території Росії. Їх помітили в одній із баз у Приморському краї. Ймовірно, кадри зняли на території військової частини сто двадцять сьомої мотострілецької дивізії Р Ф у селі Сергіївка. Російські медіа зазначають, що зображена на відео казарма найновіша у Приморському краї. Її відкрили у липні дві тисячі двадцять другого року. Водночас видання Newsweek повідомляє, що Пхеньян відправив до Росії не лише сухопутні війська, а й пілотів. Журналісти припускають, що ті мають навчитися керувати російськими літаками, котрі направили у Північну Корею. Або ж у Путіна закінчуються пілоти, тому він звернувся за допомогою до Кім Чен Ина. Для чого це лідеру К Н Д Р? Володимир Зеленський вважає, що Росія платить Північній Кореї гроші за допомогу ракетами та солдатами. Він назвав К Н Д Р бідною країною. Водночас зауважив, що Путін дуже боїться негативної реакції Сі Цзіньпіна через співпрацю із Пхеньяном. Саме тому, мовляв, Кремль не афішує перекидання військ К Н Д Р до Росії та зони бойових дій з Україною. Процитую. Щодо К Н Д Р, Росія так обережно з цією тематикою носиться, що, я думаю, щоб Китай жорстко не реагував. Мало того, дуже обережно сприймають цю тематику і Є С, і Сполучені Штати. Зверніть увагу, дуже стримано. Але ми б'ємо на сполох, тому що ми знаємо, що для нас це ризики. Кінець цитати. Тим не менше, схоже, у Європі вирішили відреагувати на вступ у війну Північної Кореї. Видання «Політіко» пише, що в Є С чиновники заговорили про можливе введення військ до України. Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року цю тему активно просував Еммануель Макрон. Однак тоді вона не знайшла підтримки серед інших європейських лідерів, наприклад, Олафа Шольца. Тепер голова Ем Зе Ес Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що Європі час переосмислити пропозицію Макрона.
Тим часом Північна Корея вперше прокоментувала інформацію про допомогу Росії військами. Під час засідання в ООН представник К Н Д Р Ча Сон Нам запевнив, що Пхеньян нібито не відправляв своїх бійців воювати проти України. Ці дані він назвав безпідставними чутками і з метою, цитую, очорнити імідж К Н Д Р. Натомість у Китаї відмовчуються. Речник М З С Лінь Цзянь ухилився від відповіді на запитання журналістів про північнокорейських військових у Росії. Його просили пояснити, як співвідносяться заклики Пекіна до деескалації мирного процесу в Україні з фактичним залученням у війну Північної Кореї. Однак дипломат чіткої відповіді не дав. Можливо, більше скаже сам Сі Цзіньпін. Він прибув до Казані на саміт БРІКС. Там він говоритиме із Путіним. Крім нього, на саміт приїхали інші лідери країн-учасниць, а саме прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді та президент ПАР Сіріл Рамафоса. ЗМІ прогнозують, що кремлівський диктатор використає домашній саміт, щоб вкотре протиставити себе С Ш А та їх гегемонії у світі. І візит лідера Китаю для Путіна як ніколи важливий. Ось що пише The New York Times, цитую. У той час, як відносини Пекіна із Заходом погіршилися через низку проблем, і жодна з них не завдає більшої шкоди, ніж мовчазна підтримка війни Росії в Україні, Китай приділяє більше уваги залученню країн, що розвиваються, і позаблокових країн. За словами аналітиків, у міру того, як до БРІКС приєднається все більше країн, Пекін може стверджувати, що це робить Москва, що він має більшу легітимність як світова держава, ніж Вашингтон і його клуб багатих націй. Кінець цитати. Отже, чи дасть Сі Цзіньпін згоду ПУТІНУ на використання північно-корейських бійців у війні проти України? Побачимо вже згодом, а поки ставте лайки під цим відео і підпишіться на «Фабрику новин». Такого ще не було. Україна може вперше отримати зброю від Південної Кореї. До чого тут К Н Д Р та Кім Чен Ин? І про яке саме озброєння йдеться? Детальніше за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Анна Ткаченко. Південна Корея може допомогти Україні зброєю, причому як оборонною, так і наступальною. Про це повідомляє агентство Йонхап із посиланням на представника президента країни. Зазначається, що такий крок буде реакцією на поставки К Н Д Р своїх ракет Росії та допомогу військовим. Чому це важливо? Справа в тому, що від початку повномасштабного вторгнення Південна Корея передавала Україні лише гуманітарну допомогу. Яку саме зброю може постачати Сеул, поки невідомо. Але південнокорейське ЗМІ згадує у матеріалі З Р К «Чунгунг-два», який став на озброєння у дві тисячі двадцятому році. Це комплекс середньої дальності, проте він може перехоплювати балістичні ракети К Н двадцять три, що їх К Н Д Р постачає в Росію.
Але це ще не все. Південна Корея також розглядає варіант відправлення до України свого військового персоналу. За інформацією видання Newsweek, йдеться про офіцерів розвідки, які спеціалізуються на Північній Кореї, і експертів із тактики супротивника. Їхнє завдання – допомагати Україні проводити допити чи перекладати сказане бійцям ка ен де ер, якщо ті потраплять у полон зе ес у. Крім цього, український генштаб зможе отримати цінні дані про військову тактику, доктрину та операції Північної Кореї. Тим часом у Пхеньяні раптово розкритикували Україну. І не аби хто, а сестра Кім Чен Ина Кім Йо Джон. Вона займає посаду заступника завідувача відділу Центрального комітету Трудової партії ка ен де ер. Жінка порівняла Україну та Південну Корею, назвавши їх, цитую, невихованими собаками, і звинуватила у провокуванні ядерних країн. Давайте далі дослівно. Якщо ви подивитеся на те, що вони роблять, то Сеул і Київ дуже схожі. Вони ходять у різних місцях, благаючи про допомогу, та безрозсудно викидають безглузді нісенітниці проти ядерних країн. Слід сказати, що це загальна характеристика всіх невихованих собак, виплеканих у Сполучених Штатах. Кінець цитати. Невже сестру лідера ка ен де ер так розлютили новини із Південної Кореї про можливу допомогу Україні? Водночас українських військових перспектива передачі зброї від Сеула вкрай порадувала. Наприклад, пресофіцер Краматорського прикордонного загону назвав реакцію Південної Кореї на дії Пхеньяна єдиною адекватною у міжнародній спільноті. Процитую. По-перше, для Південної Кореї це прям вау перекидати комусь летальну зброю. По-друге, це матиме в певній часовій перспективі плюс для нашої держави. Думаю, що десять тисяч корейців на третій лінії навряд чи краще, ніж ствольна артилерія Південної Кореї і боєкомплект до неї. Кінець цитати. Варто зауважити, що Сеул дійсно володіє великою кількістю сучасного озброєння. Наприклад, цього року Південна Корея презентувала новітню балістичну ракету малої дальності, що здатна пробивати підземні бункери. Її ще називають ракетою-монстром. Корпус завдовжки двадцять метрів, а бойова частина масою вісім тонн. Фактично, це найпотужніша неядерна зброя у світі. Ракета пройшла випробування влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Проте її створення зайняло понад тридцять років і супроводжувалося залученням іноземних технологій та поступовим зняттям обмежень із боку С Ш А. Звісно, цю ракету Україні не передаватимуть, але можуть поставити три види тактичних ракет. За даними військового аналітичного ресурсу Defense Express, це південнокорейський аналог ATACMS під назвою ка ті ес ес ем два. Ця ракета здатна летіти на сто вісімдесят чи двісті дев'яносто кілометрів. Інший варіант – тактичні балістичні ракети Хонмоу два. Їхня дальність польоту становить до трьохсот кілометрів в одній версії та від п'ятисот до вісімсот кілометрів в іншій. І нарешті третя версія – крилата ракета наземного базування Хонмоу три. За своїми функціями вона схожа на російський «Іскандер-К». Дальність польоту п'ятсот чи навіть тисяча кілометрів. Зауважу, що ще кілька місяців тому у Південній Кореї заговорили про можливе постачання Україні зброї. Тоді умовою називали ситуацію, за якої Росія буде поставляти ка ен де ер високоточну зброю. Шановні глядачі, як вважаєте, який вплив на фронті матимуть можливі поставки зброї із Південної Кореї до України? Чи допоможе це звільнити територію? Пишіть свої думки в коментарях під відео.